Тестуємо нашу вправу «Якби я був, якби я була». І переходимо до нашого кола, до наших діток. Усім привітики! Ось яке коло у нас гарненьке.
Привіт!
Дякую. Ну що ж, продовжіть речення, якби я був чи була. Прошу, Матвій.
Якби я був добывателем золота, то я би добув 100 тонн золота.
О, так, прошу.
Я був ученим і я дивився людину по частям.
Так. Ага, вивчав би. Ага, вивчав би людину, дякую. Якби я був.
Якби я був ученим, то б я б ізучав тварин.
Кого? Тварин?
Тварин.
Ага, дякую.
Якби я був ученим, то я ізучав би всяку хімію і природу.
Угу, цікаво.
Якби я була вчителем, то я розказувала інтересні уроки.
Цікаві уроки створювала.
Якщо я була художницею, я б намалювала красиву природу.
О, пейзажі. Дякую.
Якщо б я була б супергеройкою, я б зробила так, щоб не було війни.
Здорово.
Якщо я була поваром, я готова їсти.
Повар готувала б смачну їжу.
Якби я був піратом, я би був цим, катався на кораблику.
<laughs>
Якби я була художницею, я намалювала Світлану Сергіївну.
О, чекаю портрета.
Якби я була художницею, то я б нафарбувала весь клас.
А, намалювала. Так, здорово. Міланочка.
Якби я була зубним врачем, то я б зробила всім золоті зуби.
Лікарем.
Даже вам.
Напевно, із золота, який добув Матвій.
Даже вам.
І мені, дякую. Так.
Якби я був піратом, я б розкопав золоту статую Світлани Сергіївни.
А така буде?
Да.
Супер, Дімчик, якби я був.
Ще не передумала.
Ще не придумав, думай.
Я.
Так.
Якби я був би футболістом, то я б забив гол
Щоб мені не забив ніхто гол.
Ага, був би таким воротарем, щоб тобі ніхто не забив жодного голу.
То я і є воротар.
Дякую.
Коли я була художницей, я могла рисовать Аронику.
Ага, так і є воротар. Вероніку б намалювала. Вероніка?
Я в другому.
Захарій.
Якби я була художницей, то я нарисовала вас.
Мене дякую. Я вже чекаю золоті зуби, портрети, все, що ви обіцяли. А давайте оплесками подякуємо друг другу за цікавенні ідеї.
Еще я...
А ще я, якби я була суперменкою, то я б здійснила всі ваші мрії. Оплески мені.
Можно я еще одну?
Так, можна.
И еще, яке золото я добыл, то я отдала России, чтобы она закончила воевать.
Аби вони завершили. Дякую тобі, дякую дуже.